Я живу у приватному будинку, як показала практика, міні-електропила – це незамінна річ. І зараз я вам покажу, які є міні-електропили в магазині «Лідер», той, що в новому АТБ на другому поверсі. І так, розповідайте нам.
Є в наявності безліч пил, але самі ходові, самі основні, ось ПК 32 Лі, автоматичне змащення ланцюгів, дві шини, два ланцюги. Один акумулятор 20 вольт 4 Ампер години. Це ідеально буде для вашого дому.
Наразі знижена ціна.
Да.
Так, який ще другий варіант, якщо ми не беремо ту пилу, наприклад, який інший варіант, може, дешевше?
Може дешевше взяти ПК-44. Тут є дві комплектації. Одна йде в кейсі дорожче з двома акумуляторами, одна йде в пластиковій коробці з одним акумулятором. Тут змащування ланцюга йде механічне, тобто треба нажимати.
Так, це також електропила акумуляторна.
Це середній вже розмір, тут вже 12 дюймова шина, тут можна вже й дерева валити.
Вона реально, да, вона реально дуже велика, а по ціні фактично 4000.